Яка з наведених систем нерівностей не має розв'язків? Для того, щоб з'ясувати, побудуємо числові прямі і виставимо значення мінус 2, мінус 3, мінус 2, мінус 3. Більше або дорівнює, йде вправо, менше йде уліво. Отже, дана система має розв'язки. Перевіримо другу. Так, мінус 3, мінус 2, більше вправо, більше вправо. Дана система теж має розв'язки від мінус 2 до нескінченості. Перевіряємо В. Число мінус 3 зафарбовуємо, більше або дорівнює вправо, менше вліво. Розв'язком даної нерівності є єдине число мінус 3. Отже, залишається перевірити останнє. Мінус 2, мінус 3. Так, більше, а менше сюди. Отже, правильна відповідь Г.